Доброго дня, вітаю! Сьогодні у нас на об'єкті буде наноситись декор Velvet, колір Е1561 півдози, Латекс мат і ґрунтовка акрил feidal Ґрунт глибокого проникнення. По етапам: спочатку ґрунт, потім латекс мат, потім безпосередньо сам Velvet. Рекомендовано наносити два шари латекс мат, ну, ми на підложку його накатаємо іменно на цьому об'єкті в один шар. Фарба це дозволяє, перший клас його прилістості і перший клас стійкості до стирання. Velvet будемо наносити, ну, практично також в один шар. Ось ця техніка, яку ми будемо наносити, восьмерка дозволяє це. Все поетапно покажемо і розкажемо. Це у нас масажний кабінет. Ну, в принципі, все буде видно. І так, ми приступаємо до ґрунтування наших стін. Feidal акрил ґрунт. Ґрунт глибокого проникнення. Наносимо валіками. Акуратно, без потьоків. І так, наші стіни прогрунтовані. Приступаємо до нанесення безпосередньо фарби Латекс Мат. Працюю 20-м валіком, ВЛП. Прикрашуємо один шар на підложку. Фарба дозволяє. Фарба у нас глибокоматова. Акуратно, без накатів. І так, наші стіни вже прокрашені були. Приступаємо до нанесення безпосередньо Velvet. Колір у нас є 1561 півдоза. Вельветик ми накатуємо валіком. Чуть-чуть на попередній малюнок.
Перевага вельвета в тому, що він не стикується. Тобто у нас стінка доволі велика. Поки піднявся вверх-вниз, спокійно матеріал дозволяє стиканути стіну. І от малі такі от лісеньки. І так, ми закінчили нашу кімнату джакузі. Нагадую, у нас тут Velvet виробництва компанії feidal.